Уяви зірку, яка скоро може вибухнути, але ми ще не знаємо точно коли. Це Бетельгейзе, червона супергігантка, що в сімсот разів більша за Сонце. За останні роки астрономи помітили дивні коливання її яскравості. Спочатку всі подумали – пил або хмари, але вчені з'ясували, що це реальні зміни поверхні зірки. Гігантські конвекційні клітини рухаються по її поверхні, як океанські хвилі, і час від часу закривають частину світла. І ось що шокує – Бетельгейзе знаходиться на останній стадії життя. Через кілька десятків тисяч років, астрономічний термін дуже короткий, вона може стати суперновою, світло від якої буде видно навіть удень на Землі. Уяви, зірка, що була всього лише точкою в нічному небі, раптом перетворюється на космічний вибух, яскравіший за місяць, і ми можемо спостерігати це з нашої планети, живцем, у реальному часі, через світло, яке пройшло понад шістсот світлових років. Космос не завжди тихий, іноді він готує шоу, від якого перехоплює подих.